Це матеріал для студентів групи ЕТ, дисципліна "Основи промислової електроніки, мікропроцесорної техніки та автоматики". І сьогодні ми продовжуємо з вами розширювати наш проект, трошки щось нове буде. Отже, спочатку дивимося, як це працює, що у нас змінилося. Зупинити треба. Так, от пішло у нас робота. Да? Спочатку у нас засвічуються всі світлодіоди, потім вони згасають по одному. І от наш контролер таким чином сигналізує нам про те, що він готовий до роботи. Тепер у нас будуть спрацьовувати наші режими, які ми вже з вами досліджували. І тут я нічого не змінював, змінилася лише оця процедура первопочаткового завантаження. От якщо я зараз натисну Reset, то вона знов теж буде відпрацьована, і таким чином у нас відбулося скидання контролера, і він знов готовий до роботи. Ну, це саме от таким чином ми показуємо, як у нас працює reset, скидання, гаряче перезавантаження. А тепер подивимося, як це відображено в коді. У нас з'явилася процедура init, от вона тут є, я її виділив, і викликається вона в функції main одразу на початку до функції чи до циклу while. Таким чином, коли відбувається скидання контролера, то функція main починає знову виконуватися, і вона одноразово виконує нам цю функцію init, ініціалізацію. Процедура досить у нас така, чи функція досить така проста. Знову ж, вона саме потрібна для того, щоб проілюструвати метод початкової ініціалізації. В принципі, тут може бути гораздо більше дій, в залежності від того, якщо ми будемо використовувати внутрішні складові мікроконтролери, там якісь таймери, то їх треба теж на початку ініціалізувати, налаштувати. І все це відбувається тут в процедурі init, яка викликається саме до нескінченного циклу while. А нескінчений цикл while забезпечує нам той самий цикл постійної готовності контролера, який крутиться, аж поки ми не вимкнемо живлення або не натиснемо Reset, тобто не зробимо перезавантаження гаряче. Тут також можна побачити, що параметризована функція delay, вона нам саме дозволяє зробити затримки різного часу. От в першому разі викликається вона з затримкою 40 тисяч циклів, а в другому разі 20 тисяч циклів. Ну, тобто в два рази коротше. Ще треба зазначити, що процедура init, вона повинна бути описана після процедури delay в цьому коді, тому що вона використовує процедуру delay, функцію delay. Тому що якщо переставити їх місцями і поставити delay після init, то коли компілятор буде проходити, він побачить, що треба використовувати функцію delay, але він ще не буде знати, що це за функція. І це загальний принцип написання програм модульної архітектури мовою C, що повинно бути попередньо визначення функцій, які використовуються в наступному. Або треба там робити так званий head-файл, його підключати. Ну, що таке head-файл, далі покажу вам. Отже, така у нас є тепер програма. Ну і процедура init, оця вона нам надає пояснення, як працює, наприклад, такі контролери, як Arduino. Там теж є процедура початкової ініціалізації, потім є процедура, чи функція, яка працює нескінченну, ну, нескінченну кількість разів, тобто основний цикл програми. Також можуть бути і якісь додаткові функції. Тобто, коли ми кажемо про Arduino програму, там скетч так званий, то от ми знаємо, що там є функція setup, voidовська, да? І написано тут, що put your setup code here to run once, тобто записуйте сюди ваш код, який буде виконаний один раз. І далі є от функція loop, void loop, яка написана put your main mode here, main code here. Тобто основний код пишіть сюди to run repeatedly, тобто крутитися з повторами. Ну і там так далі, там можуть бути інші функції, якісь там додаткові, спеціальні функції, але от основні дві функції в Arduino це setup і loop. У нас це там init і main функція. Да? Ну, тобто все воно дуже схоже. Ще одна заміна. Ну, ті люди, які пишуть програми мовою C, вони вам чи нам скажуть, що це використання структури if then else це не типове для мови C. Ну, взагалі так воно і є, тому що є спеціальна структура, яка називається switch case. І от якщо її використовувати, то ми будемо мати таку саму програму, так само вона буде працювати, але виглядати вона буде отак. Що таке структура switch case? Switch – це так званий перемикач, і в дужках написана умова. Ну, що він повинен перевіряти? В нашому випадку він повинен перевіряти P3.
І P3 у нас можуть приймати значення 1, 2, 4, 8, 16, 32, 128. 64, ми знаємо, у нас не працює, тому що у нас там неактивна лінія, її не можна використовувати. Отже, тут перелічені всі можливі коди для порту 3, які ми намагаємося обробляти. А в результаті тут в дужках фігурних таких написано номер функції, яку треба виконати, якщо ця умова виконується. Тобто, якщо перемикач P3 дорівнює, наприклад, одиниці. Треба виконати функцію mode 1 і потім спеціальний оператор break. Break — це значить вийти з switch оператора, тобто оцей цикл перебирання умов завершити, якщо ця умова виконана. І таким чином ми отримуємо структуру, яка дозволяє нам в залежності від коду переходити на відповідну функцію. І внизу у нас є ще така умова default, тобто за замовченням, якщо жодна з цих умов не виконалася, то буде виконано те, що записано default. Ну, default тут просто написано mode 0, тут break не потрібен, тому що це останній оператор структури switch case. Тут треба, оце ж важливо, писати break, якщо ми хочемо, щоб виконалася саме от одна умова. Бо якщо ми заберемо ці break и, то тоді у нас буде зовсім інша структура цього оператора switch case, і він буде дозволяти виконувати декілька умов. Наприклад, якщо у нас працює case 2, тобто у нас буде 2, і у нас не буде тут break ів, то після виконання функції mode 2 піде виконуватися mode 3, потім mode 4, тобто воно буде, ну і так далі, до mode 7, крім дефолту. Тому що вона буде виконуватися як так собі, як сходинка виконуватися. Тобто, якщо ми попадаємо на умову 1, то виконуються всі. Якщо ми попадаємо на умову 16, то виконуються всі ті, які стоять після 16. Щоб цього не відбувалося, саме тут пишуться оці break и, і тоді кожна умова виконується окремо. Не написати break и — це не значить зробити неправильно. Не написати break и — це значить змінити логіку програми і примусити її працювати по-іншому. Це не буде помилка, компілятор цього не побачить, бо він не знає, що ми хочемо робити. Але якщо ви хочете саме досягти такої послідовного виконання всіх умов, починаючи з певного кроку, то я вам нагадую, що треба забрати ці break и, і буде все нормально. Або можна десь забрати, десь залишити. Це взагалі може зробити дуже складний такий алгоритм. Якісь умови будуть виконуватися окремо, якісь будуть виконуватися і потім викликати ті, що знаходяться після них, і так далі. Тобто, ну, тут треба вже експериментувати.
Є ще така можливість, щоб написати всі функції в один файл, щоб вони там не зсували нам main функцію. Таким чином у нас файл стає великим, нам важко його читати. Можна взагалі всі функції користувача розмістити в спеціальному файлі окремому, наприклад, там, от у мене тут написаний test.libc, отут, да, файл, і він підключається директивою include. І це дозволяє саме сюди включити той програмний код, який там записаний. Тобто, якщо ми відкриємо цей файл test.libc, ми побачимо там всі наші функції, які ми писали, ну, які не дописали там. І таким чином у нас отут test.c просто у нас є тільки основна main функція і виклики цих допоміжних функцій. Коли ми будемо компілювати, все нормально відкомпілюється, і таким чином у нас є можливість мати там два файли або три навіть, де будуть записані різні частини нашої програми. Інший спосіб зробити те саме — це піти от сюди, source file, додати файл в проект. От він буде тут. Тоді тут нам можна виключити все. Але для цього нам прийдеться ще дописати, ну, якщо ми зараз відкомпілюємо, збережемо та відкомпілюємо, ми отримаємо так звані ворнінги, тобто попередження, тому що нема прототипів функцій. Компілятор, коли він береться за компіляцію, він бачить два файли, він не знає, як вони зв'язані. Отже, якщо сюди додати отакі визначення функцій, то це буде так звані прототипи. І тепер, якщо ми відкомпілюємо, то буде знову все нормально, все відкомпілюється. І саме тут ми переходимо до ідеї head-файлу в мові C, тому що ці прототипи, їх взагалі можна звідти винести в окремий файл теж, який називається head-файл, заголовочний файл. І також ви підключите директиву include, і тоді воно все теж буде працювати. Можете самостійно це зробити. Ну, робиться це просто. Зробити новий файл, сюди вставити, потім зберегти його в проєкті, там, наприклад, як test.h, тобто це буде head файл, потім зайти сюди, і тут його, тут include Підключити. Зараз спробуємо, що у нас вийде. Це можна забрати звідти, зберегти. І все відкомпілювати, і все відкомпілюється так само, як і минулого разу, тобто нема помилок, нема попереджень. І таким чином оцей називається head-файл, він ще один файл проєкту, в якому містяться прототипи функцій, а файли з самими кодом функцій записані в спеціальній бібліотеці testlibc, і він тут включений, і воно все збирається в один проєкт. Так, ну це на цьому сьогодні все. Розібрали ми з вами switch-case оператор, розібрали ми з вами, що таке модульна програма в декількох файлах і що таке head-файл. Тоді, може, наступного разу подивимося, що ще зробимо. Дякую за увагу. Побачимося наступного разу.